Друга спроба провести шістнадцяту чергову сесію міської ради виявилася успішною. двадцять п'ятого серпня більшість, а це депутати від опозиційного блоку, на засідання прийшли. У порядку денному майже півсотні питань, ще з десяток вносять з голосу. Найцікавіше у самому фіналі – питання про дострокове припинення повноважень секретаря ради Григорія Пригеби та відповідно обрання нового. Але розпочинають роботу міські обранці зі справ загальноміських бюджетних. Спершу приймають звіт щодо виконання бюджету за перше півріччя.
За перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року до загального фонду місцевого бюджету надійшло двісті вісім мільйонів сто п'ятдесят дві тисячі триста гривень, що складає сто сорок два цілих дві десятих відсотка до уточненого плану. То есть план у нас на перше півріччя був сто сорок шість триста тридцять дев'ять и восемь. Собственно, профицит образовался шестьдесят один миллион восемьсот тысяч, э, о котором пойдет речь уже во втором э, пункте нашей сегодня повестки дня. З урахуванням субвенцій з державного бюджету до дохідної частини загального фонду міського бюджету надійшло чотириста двадцять три п'ятсот двадцять чотири, чотириста двадцять три мільйона п'ятсот двадцять чотири тисячі шістсот гривень, що складає сто сімнадцять відсотків до плану, який складає триста шістдесят один дев'ятсот п'ятдесят п'ять десятих тисяч гривень. До спеціального фонду міського бюджету надійшло двадцять один мільйон двісті тридцять п'ять тисяч гривень.
Я вот видишь, как
На фінансування бюджетних установ, благоустрій міста, міста та інших заходів з міського бюджету спрямовано по загальному фонду триста сорок чотири мільйони триста дві тисячі гривень або вісімдесят шість цілих дві десятих відсотка до плану. Кошти спеціального фонду з урахуванням залишку на початок першого нуль першого шістнадцятого року використано за різними напрямами в сумі двадцять п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять три тисячі вісімсот гривень.
шестое, восьмое.
Далі вносять зміни до бюджету і розподіляють вільні кошти. Зокрема, виділили майже півтора мільйона гривень на капремонт покрівель п'яти житлових будинків, триста дев'яносто тисяч на утеплення сорок першого будинку по вулиці Енергетиків. Ще триста п'ятдесят тисяч підуть на реконструкцію нежитлового приміщення по Федоренка, сорок один під центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Ну і нарешті жителі селища Боброве дочекалися фінансової допомоги у триста тисяч гривень на будівництво електромереж. Бурхливі дебати викликало питання про будівництво нового стадіону з комплексом спортмайданчиків у сорок дев'ятому кварталі. Зарано приймати цю програму у такому вигляді наполягали одні депутати, чи потрібен взагалі такий дороговартісний проект місту зараз, наголошували інші міські обранці та активісти. Так чи інакше, але програму більшістю голосів опозиційного блоку затвердили. Через дві години роботи дійшли до останніх двох пунктів порядку денного – про дострокове припинення повноважень секретаря ради Григорія Пригеби та обрання нового. Секретар заявив, що не може сам виносити ці питання на розгляд і оголосив перерву, на який термін не уточнив.